Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Одесі співробітники ТЦК влаштували бійку цивільних, які намагалися заступитися за чоловіка, якого спіймали військкоми. На відео бачимо масштабну сутичку, де чоловіки йдуть в рукопашну з представниками ТЦК. Попередньо тяжких травм ніхто не зазнав. Одеський обласний ТЦК у своєму коментарі звинуватив у інциденті цивільних, які чинили злостивий опір.